Чому ж подорожувати самому це круто? На перший погляд може здатися, що це доволі нудно і нема з ким розділити враження про поїздку, або про конкретне місце, куди ти йдеш, або де буваєш, що бачиш, ну, ви зрозуміли. Але особисто на мою інтровертську думку, це не так. Це відео я буду говорити про себе любимую і свої враження від цього всього, а ви вже висновки робіть самі, чи підходить вам такий тип подорожі, чи ні. На даний момент я лежу в своїй комнатушці 2 на 2, записую цей відос, і зі мною поруч нікого немає. Ви не уявляєте, який для мене це кайф. Я на даний момент приблизно в 623 кілометрах від дому. П'ю чайок з патріотичної чашечки. Кожного по-різному, але я бачу свій шарм в тому, щоб подорожувати одному. Коли ти вирушаєш у соло-тріп, ти починаєш більше дослухатися до своїх відчуттів, куди саме тобі хочеться піти, ти сам продумуєш маршрут. У цьому, звісно, є свої загвоздки там і тому подібне, але в цьому є величезні плюси. Ти сам будуєш маршрут, сам вирішуєш, скільки хвилин ти будеш стояти у того чи іншого стенду з сувенірами, тебе ніхто не підганяє, ні з чиїми бажаннями ти не маєш більше рахуватися. Та й можеш міняти свій маршрут просто за секунду, ні з ким нічого не обговорюючи. І ще великий плюс є у вирішенні по сроках цієї поїздки, тобто ні під кого не потрібно підлаштовуватися, що комусь потрібно поїхати раніше, хтось може залишитися довше. Ти вирішуєш свої дати, коли ти можеш, коли ти хочеш, коли в тебе є змога, і все, ти просто їдеш. Наприклад, зараз я знаходжусь в Яремче, куди приїхала вчора зранку, а рішення про те, щоб взагалі поїхати, я прийняла приблизно тиждень тому. Ну, тобто у мене так співпало, що у мене були вихідні, я зібрала манатки, купила білети, забронювала готель і все, от я тут. Це все такі більш поверхневі аспекти, і я думаю, що варто також зачепити тему внутрішнього стану, коли ти їдеш сам, а не з кимось. Взагалі, якщо у вас не було досвіду подорожей одному кудись далі, наприклад, вашого міста, і це не було просто з точки А в точку Б самому доїхати, бо що там у вас є друзі, що там у вас є друзі, куди ви їдете, це не те. Це трошки інше. Якщо у вас не було саме подорожей самому-самому, от ви виїхали самі, приїхали самі, і деякий час знаходитеся наодинці в іншому місті, в іншій обстановці, і якось маєте шукати собі якісь розваги або чим зайнятися. Так ось, може здатися, що коли ти їдеш сам, тобі не буде чим зайнятися, Буде нудно, нецікаво і так далі. Ти будеш себе відчувати самотньо, покинуто і взагалі краще б взяв якусь подружку з собою. Хоч раз в житті, або, звісно, краще більше. Кожному потрібно отримати такий experience подорожі самому. Тому що саме в цей момент ти залишаєшся наодинці зі своїми думками, і це, мені здається, трошки інше від того, коли, наприклад, ти сам в квартирі, десь вдома, бо там тобі треба робити якісь побутові справи, ще щось, ще щось там і так далі. А тут ти прям сам-сам, тобі, в принципі, не потрібно нічого робити, там по дому і так далі, в тебе немає якихось відволікаючих факторів, ти залишаєшся просто наодинці зі своїми думками. А це часом буває дуже непросто і комусь страшно. Бо щоденно, коли нам немає чим зайнятися, наприклад, в перервах на роботі або на учобі, ми заходимо в TikTok, просто скролім ленту бездумно, і у нас немає часу побути наодинці зі собою, як би це дивно не звучало, в смислі немає часу побути наодинці зі собою, а от так от. Коротше, ми скролім ленту, забиваємо собі непотрібним сміттям мозок, забиваємо чужим життям собі мозок, тому що коли ми дивимося INSTA, TikTok і так далі, ми завжди бачимо чужих людей, чужий досвід і його обдумуємо. А свій досвід ми не обдумуємо. Це все відбувається з різних причин. Комусь не хочеться копатись собі в голові, комусь це здається нецікавим, хтось просто не знає, навіщо це робити, типу, наче ж все норм, просто мені нудно, і я зайду в TikTok. А от коли ти в 500 кілометрах від дому, або, ну, можна взяти меншу відстань, не обов'язково їхати в гори, як я, але просто десь змінити обстановку кардинально, щоб ви не могли там за 20 хвилин доїхати додому, це зовсім інше, і тут ви вже залишаєтеся дійсно наодинці з собою.
Я зараз за монтажом цього відоса, і я не зрозуміла одну вещь. Причем тут TikTok і уезжать от дома? Типа, таке ощущение, що якщо ми уїдемо за 500 кілометрів від дома, ми не зможемо відкрити ленту і листати її точно так же там. Короче, це не то, що я хотіла сказати. А суть була в тому, щоб повністю себе відгородити від тих занять, якими ми займаємося, типу, вдома, наприклад. Типу, не заходити в той же TikTok там і так далі, в соцсеті. Оце теж включіть. Щось я про це не сказала, короче. В общем, не заходити в TikTok, не спілкуватися з тими людьми, з якими ви спілкуєтесь, не займатися буденними речами, якими ви займаєтесь кожен день і якими у вас забит мозок на постійній основі.
Вот. Тобто від цього всього втікти, можна сказати, на якийсь період часу і залишитися со своєю головешкою один на один. І от тоді повилізають всі черти.
Я собі поставила таку ціль взагалі не заходити в соцмережі, коли я знаходжусь тут, але в мене не вийшло. Не тому, що мені нудно і тому подібне, а тому, що я в цей час робила контентик і мені доводилось його публікувати. Тому я заходила в інсту там і так далі. Ось, але в цьому і є плюс. Коли я сюди приїхала, я собі не забороняла заходити в TikTok, Інсту, просто не хотіла цього робити, щоб в мене з'явились свіжі мої власні якісь ідеї, думки, а не як я звикла шукати вдохновення на стороні, наприклад, в Пінтересті, в Інсті і тому подібне, дивитися інших блогерів. Я таким чином думала, що надихаюся просто, але насправді я просто забивала собі мозок чужим життям і не залишала місця для власних якихось ідей і для їх втілення в подальшому. Приїхавши сюди, це почало змінюватися. Коли я гуляла містом, я не слухала музику, не брала телефон в руки, я просто відключила голову і йшла, куди очі бачили. Таким чином я побачила доволі багато гарних місць і нарешті зайнялася справою, яка мені подобається. Я взяла просто камеру з собою і почала знімати все, що мені здалося гарним на той чи інший момент. Просто бездумно, я не знала, як я це буду там в контенті використовувати і тому подібне. Я просто робила те, що мені хотілося в даний момент. Мене надихало зсередини, що у мене йшло отак от зсередини. От було натхнення зняти якусь гілку, я її зняла, було натхнення зняти, я не знаю, водоспад, я його зняла. І тим самим я виражала свою творчість, яку я закривала, наприклад, будучи в Києві, тому що мені здавалося, що навколо мене дуже багато креативних людей, і як вони я ніколи не стану, тому чому, в принципі, намагатися, якщо в мене все одно ідеально не вийде. А тут я про це не думала, я просто знімала, дивилася, з якого ракурсу мені більше подобається той чи інший камінчик знімати, і просто його знімала. Я не думала про ідеальність, про контент і тому подібне, просто робила те, що подобається. І коли я на невеликий проміжок часу, а всього 2 дні, тобто вчора і сьогодні, я залишилася сама в Яремче, я почала дослухатися до своїх бажань і звертати увагу на те, що саме мені хочеться робити в даний момент, або що мені якось подобається. Наприклад, таким чином я купила собі оцього баранчика.
І тепер у нього є така стильова прическа у вигляді мого мікрофона. <laughs> От я купила собі баранця за 200 гривень на ринку в Яремчі, і він мене дуже навіть радує. Згадуючи період в Києві, якщо б я купила собі якусь безділушку, скоріш за все, я б за неї забула, не знаю, через півгодини, і коли б її купила, вона б мене не радувала, тому що в мене було б більш якісь масштабні переконання, переживання на той момент, і якби я би не звертала уваги на дрібниці, а із дрібниць складається наше життя. Тому, відгородивши себе на деякий час від соцмереж, від цього всього шуму, і просто гуляючи містом, я зрозуміла, що життя не таке <laughs> уж і погане. Це звучить дивно, але насправді дуже часто про це забуваєш, тому що коли ти живеш в місті і маєш якісь певні цілі, плани і тому подібне, і якщо ти себе оточуєш людьми, які регулярно чогось досягають, ти думаєш, блін, а що зі мною не так? Починаєш заганятися, думати, що, блін, такий непродуктивний і тому подібне. А коли ти звалюєш в місто, де всі на чилі, всі на розслабоні, ніхто нікуди не спішить, ти розумієш, що ти і не маєш нікуди спішити, ти маєш жити в своєму темпі, в своєму ритмі, і це абсолютно нормально, так і має бути. Тому, підводячи підсумок цього всього спіча, я можу сказати, що подорожі дуже важливі для перезагрузки свого бачення, своїх поглядів, своїх відчуттів, щоб до них нарешті дослухатися, навчитися, нарешті зчитувати ваші бажання, що ви хочете робити, що ви не хочете робити. І щоб час від часу нагадувати собі, що ви не повинні їбашити 24/7, щоб бути успішним, продуктивним і тому подібне. Такі подорожі дуже розслабляють і трошки допомагають заземлитися, не поспішати нікуди і працювати, жити, насолоджуватись цим життям у своєму темпі, ні з ким себе не порівнюючи. Але згодна з тим, що з непривички може вперше бути страшно кудись їхати самому в незнайоме місто. Саме тому, якщо ви наважитесь на таке, я раджу спершу поїхати туди, куди ви вже їздили, де ви вже бували. Наприклад, в Яремче я зараз четвертий раз, але всі минулі три рази я була з кимось. Ось тому місто я знаю, в мене це не викликає зайвої тривоги, бо я, в принципі, знаю, де я буду снідати, де я буду обідати, куди піду вечором прогулятися. Але, в принципі, можете поїхати і у нове місто. Так, взагалі, мені здається, буде ще цікавіше. Коротше, все, я вже тут наговорила на 20 хвилин, не знаю, скільки я з цього виріжу. Підписуйтесь на канал, на INSTA, на TikTok, коротше, делайте, що хотите. І побачимося у новому відео. Всем пока! Ой, хорошо, прям на одном дыхании. Может, я бредно говорю? А хуй его знает. Похуй, блядь, нахуй.